Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами іграми в Телеграмі, які обіцяють вийти на криптовалютні платформи, і за ці натапані нами монети буде якась винагорода. Це, звичайно, справа кожного, але можна не пропускати. Це не є рекомендацією, так що, друзі, запрошую до гри. Першою такою грою був Notcoin. Гра вже закінчилась, лістинг відбувся, і є наступні гри-клони, які теоретично мають дати подібний, а може вище, а може і нижчий результат. Отож, друзі, запрошую до перегляду. Перша гра TapSwap. Клікаєте на монету, заробляєте монети, проходите завдання, запрошуєте друзів та чекаємо лістинг монети. Саме у цієї обіцяють, має бути. Наступна гра Pocket Rocket. Це гра від української біржі WhiteBit, так говорить. Збираєте 5 червоних підряд астероїдів, і зразу вся енергія йде в силу, в очки. А також проходите завдання і прокачуєте свій рівень. Ще одна гра — це Bloom. Раз в 8 годин фармите токени, а також за це вам нараховують квитки, де клікаєте по цих зелених блумах, там бомбочки не клікаєте, бо вони забирають очки, і збираєте також монети. Хмаринка заморожує стрічку, та клікаєте, запрошуєте друзів, проходите завдання. Наступна гра MMFI. Це все, що в попередніх іграх. Клікаєте, проходите завдання. Так, ще одна гра від NEAR блокчейна. Крута W-Coin, теж гра подібна. Клікаєте, проходите завдання. В стейкінг кидаєте свої монети, за це 20% нараховують монети. Pixel Tap, крута гра. Клеймите монети раз в 8 годин, проходите щоденні винагороди, прокачуєте своїх улюбленців і боретеся в поєдинках. YesCoin, наступна гра. Запускаєте ось такого бота, проходите, клеймите свої монети. В інтерфейсі, думаю, розберетеся. Ось така гра. Бот ваш збирає монети вам сам. Скриньки вибираєте, де є більше монет, насипають. Ось так. Раз, раз, раз. Ось така гра.
Так, ідемо далі. Китайзен чи Кетізен. Тут потрібно сумувати котів. Спочатку буде кіт номер 1, кіт номер 1 до кота номер 1. Отак пересуваєте коти, вони збиваються в кота номер 2. І так прокачуєте своїх котів. І вперед. Ще одна гра це XP. Тут треба зажати на монету і фармляться токени. В інтерфейсі розберетеся. Ось така, друзі, гра. Наступна гра Hexen. Тут зайшли раз у 8 годин, start farming і все. Проходите завдання, за це нараховуються очки. Ще одна гра Бабун. Тут я тільки почав грати, треба розібратися. Отак, клікати, все треба клікати, клікати. І теоретично за це має бути якась винагорода. Не пропускаємо.